Є така цікава думка, що у В'єтнамі Путін намагається віддзеркалювати китайську політику у Центральній Азії. Цим він ніби намагається сказати Пекіну: ви втручаєтеся в наше м'яке підбрюшшя, де у нас дуже багато стратегічних інтересів. Окей, тоді ми будемо робити те саме поблизу ваших кордонів. На що росіяни спираються? Вони розуміють, що Китай розглядають як загрозу в регіоні Південно-Східної Азії, тому користаються цим, і в тому числі для того, щоб зміцнювати те партнерство з В'єтнамом, яке у них уже є зараз. Якщо говорити про приклади конкретні, то у 2015 році російський проект Євразес, тобто Євразійський економічний союз, уклав угоду про зону вільної торгівлі з Ханоєм. Колись ще до цього навіть були розмови, що В'єтнам вступить у митний союз російський, але зрештою ці розмови не матеріалізувалися. Плюс до цього, для Росії важливо показувати, що вона нібито залучає на свій бік ті держави, які мають доволі розвинуті відносини зі Сполученими Штатами Америки. Тут нагадаю, що В'єтнам має всеохопне стратегічне партнерство з американцями, а також Японією, Південною Кореєю та Австралією, ще низкою інших європейських держав. Тому, хоч і суто символічно, і доволі умовно, але Росія може подати це як дипломатичну перемогу. Що ще стосовно цього візиту? Він також був спрямований на збереження статусу Москви як найбільшого постачальника зброї Ханою. Історично це вже дуже давно так. Але у період з 2019 до 2023 року російські військові поставки в цю країну скоротилися дуже суттєво, аж на 53%. В'єтнам намагається диверсифікувати джерела імпорту зброї, це, власне, і є причина цього скорочення, і цьому Росія дуже хотіла б запобігти. Тут знов-таки вмикається фактор китайської загрози. Щоб її збалансувати, В'єтнаму потрібна зброя, літаки, кораблі тощо, і тому тут інтерес між державами взаємний.
Щодо інших важливих сфер, де взаємного інтересу поки що менше, це ядерні технології. В'єтнам уже давно думає над тим, щоби стати першою державою у своєму регіоні, у Південно-Східній Азії, яка збудує атомну електростанцію. Багато держав пропонували йому свою допомогу в цьому, зокрема і Росія, але поки що плани створення атомної генерації відкладені. Тому на цьому візиті Путіна поки що обмежилися ініціативою створити Центр ядерних наук та технологій. З іншого боку, ця обмеженість не відваджує Кремль від проштовхування атомної тематики. Росія вже має партнерство в ядерній сфері з кількома державами АСЕАН, до якого входить В'єтнам, тому їй важливо і надалі закріплювати свою роль на цьому ринку. Тут цікава деталь, у В'єтнамі було 11 кілограмів високозбагаченого урану донедавна, що дуже не сподобалося Сполученим Штатам і Росії. Тому 2013 року вони домовилися з Ханоєм, що цю сировину буде вивезено до Російської Федерації від гріха подалі, щоби у майбутньому не виникло ще однієї ядерної держави зненацька. Тому певною мірою можна сказати, що В'єтнам повторив долю України часів Януковича, коли ми під час Обами віддали той високозбагачений уран, який у нас був. А взагалі-то так, співпраця в енергетиці стосується не лише ядерної сфери. В'єтнам активно розвиває офшорну вітрову енергетику, має амбітні плани щодо виробництва зеленого водню, зеленого аміаку на основі цієї відновлюваної енергетики. Тому активно агітує Росію зараз, щоб вона теж долучалася до інвестування у відповідні проекти. Щоправда, тут росіянам буде складніше, ніж на ринку ядерних технологій, тому що вже на цьому ринку є багато зацікавлених і сильніших за Росію гравців. Серед них європейці, наприклад, данська інвестиційна компанія Copenhagen Infrastructure Partners, у якої для подібних проєктів є фонд на 3 мільярди доларів, і велику частину цього фонду вона реалізувала вже у В'єтнамі. Щодо якогось безпекового партнерства, оборонного союзу з В'єтнамом, я не розумію, на що тут розраховує Москва. У таку авантюру ще можна втягнути Північну Корею, як показує досвід недавнього візиту Путіна, але не В'єтнам. Чому так? Тому що у Ханоя принципово інша зовнішня політика. Її називають «clumping bamboo diplomacy», себто дипломатія бамбуку, що кублиться. Сенс цього терміна у тому, що бамбук дуже міцний, але й дуже гнучкий, тому під тиском не ламається. Якщо почати пояснювати Цей термін, це уявлення, треба сказати, що В'єтнам у сенсі зовнішньої політики і своїх союзів – це унікальна взагалі-то держава. У ХХ столітті він встиг побути союзником США, СРСР, Китаю і КНДР. Дуже цікавий набір держав. А зараз він має ще цікавішу стратегію. В'єтнам уклав угоди про стратегічне або всеохопне стратегічне партнерство одночасно зі США, Китаєм, Росією, Японією і ще 12 приблизно державами, чимало з яких європейські. Як ми вже згадали вище, найбільше зброї В'єтнам отримує з Росії, але вже двічі в його порти заходив американський авіаносець разом з американськими президентами і віце-президентами. Може здатися, що це схоже в чомусь на торгівлю зовнішньою політикою, яку здійснювала Україна за Кучми і Януковича, тобто дружба з усіма і ні з ким водночас. Проте в дійсності у В'єтнаму є чіткий розрахунок. У своїй стратегії він керується принципом 4 ні і одного залежно. Що це означає? 4 ні. Це ні військовим союзам, ні підтримці однієї держави проти іншої, ні базам інших держав на власній території, на території В'єтнаму, і наостанок ні застосуванню сили чи погрозі силою. Оцей останній принцип залежно можна сформулювати так: при всьому тому, що було сказано в 4 ні, залежно від обставин, В'єтнам може розвинути оборонне та військове партнерство з іншими державами. Тобто він у випадку чого, у випадку загрози, залишає за собою таке право. Навіщо потрібна оця мудрована складна конструкція? Керівництво країни усвідомлює, що в умовах, коли великі держави дедалі більше схиляються до протистояння між собою, менші гравці, такі як В'єтнам, ризикують стати полем бою між ними, якщо надміру покладатимуться на когось одного із сильних. Зважаючи на це міркування, В'єтнам не формує союзів у класичному сенсі. Ну, хіба що з тими, із ким має спільну ідеологію, тобто комунізм, та спільні національні інтереси, а сюди вписується лише сусідній маленький Лаос. Треба розуміти, що перед В'єтнамом стоять значні зовнішньополітичні виклики, які не вирішить ніякий Путін, тому що це дуже складні запитання. Наприклад, як запобігти китайській агресії у Південно-Китайському морі, на води якого КНР претендує? Як підтримувати партнерство з суперниками Китаю так, щоби не спровокувати його на агресію?
Як не допустити посилення Китаю в єдиній державі-союзниці, Лаосі, згаданому вже, що призведе, власне, до стратегічного оточення В'єтнаму партнерами Китаю? Для відповіді на всі ці складні запитання потрібно не шукати одного сильного союзника, який вирішить усі ваші проблеми заразом, а формувати міжнародне середовище під себе. Це набагато складніше. Тоді Китай ніколи не знатиме напевно, чи зможе атакувати В'єтнам без шкоди собі. Саме тому Ханой кілька років тому запровадив гарячу лінію зв'язку з КНР на випадок надзвичайних ситуацій, щоб завжди мати можливість обговорювати свої проблеми з Китаєм у двосторонньому форматі. Водночас В'єтнам дуже активний в АСЕАН, Асоціації країн Південно-Східної Азії, і зберігає простір для маневру, підтримуючи партнерство з тими, кого Китай точно не вважає своїм союзником – США, Японію, Індію, ну і на додачу Росією. Тому у підсумку для в'єтнамської дипломатії активізація контактів із Росією – це не стільки цінність сама по собі, скільки можливість привернути увагу інших держав до себе і виторгувати таким чином у них більші вигоди. Адже партнери в Південно-Східній Азії тим же американцям дуже потрібні проти Китаю. Інша ситуація може настати, якщо Росія разом із КНР схилить держави регіону на свою сторону, запропонувавши їм якісь вигоди. Тоді В'єтнаму окремо буде вже складніше балансувати проти Китаю. У цьому сенсі треба звернути увагу на подію, якій ми приділили менше уваги в медіа, а саме на вчорашній візит прем'єр-міністра Китайської Народної Республіки до Малайзії, під час якого було укладено торговельно-економічний договір строком на 5 років, багато інших домовленостей, і на якому Малайзія заявила, що хотіла б доєднатися до БРІКС. Як оцінити цю подію? Усе це, все описане, досі вписується в русло балансування проти Китаю, намагання не створювати атмосферу недовіри у відносинах із ним. Але в цьому є і небезпека, тому що таким чином Пекін може по одному розбиратися з кожною державою АСЕАН, не даючи їм можливості об'єднатися проти нього в якусь коаліцію для протидії його претензіям на Південно-Китайське море.
Який із цього висновок? Завжди треба дивитися на ширший контекст, тому що для його розуміння недостатньо знати про якийсь візит якогось Путіна в якусь одну країну. Якщо коротко, то на цьому все, що варто знати про візит Путіна у В'єтнам. Якщо говорити про БРІКС, то це досі не міжнародна організація, це досі щось доволі аморфне, досі якесь утворення, яке не має чіткого порядку денного, який би всі країни охоче обговорювали. Тому якось особливо боятися, що БРІКС завтра стане альтернативою НАТО, не варто. Але потрібно все одно зважати на те, що китайці, росіяни дедалі активніше залучають інші країни до цього формату. От на один із останніх самітів БРІКС вони запросили, здається, 71 сторонню державу. Тому справді варто за цим стежити, але знов-таки не перебільшувати, тому що, зрештою, БРІКС може стати чимось настільки аморфним, що перетвориться на держави-члени цього формату на ще одну міжнародну організацію, де вони зможуть якось протидіяти Китаю колективно. Тому не боїмося, просто стежимо, аналізуємо і знімаємо подібні відео, щоб краще розбиратися в ситуації.